Сьогодні разом з учасниками 20-ї ювілейної зміни всеукраїнського табору експедиції «Ойкос» розпочнемо мандрівку із селища Буштино, а саме з Тячівського районного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Про історію Буштина довідуємось в тутешньому музеї декоративно-прикладного мистецтва та народного побуту.
Свою історію Буштино веде ще з 13-го, можливо, і з 11 століття. Деякі розкопки гласять те, що воно започатковано, якби поселення тут, з давніх давен. Назву воно веде Буштино якби від фамілії Буршта, який зі своїми побратимами поселився саме у цьому чудовому куточку Закарпаття. Надзвичайно талановиті тут люди і працьовиті. Знаємо, що Закарпаття багате своїми глинами, і тому зверніть увагу на тому стендикові виготовлені гончарні вироби. Це слугувало колись у сиву давнину якби посудом і були предмети такого побуту. Талановиті були наші люди і по дереву. Звернемо увагу, що там багато вирізблених речей, які прикрашали побут наших односельців. Але що вже казати про таку річ, як писанкарство? Зазвичай на кожний Великдень кожна сім'я малювала свої писаночки. Вони різноманітний стиль виконання, але потрібно було і зодягнути усю сім'ю, і якби такі речі необхідні, покривала, скатерки, потрібно було напрясти, наткати на всю сім'ю. Тут у нас лише деякі елементи із ткацького верстату і там у куточку кужіль, із яким у сиву давнину дівчата ходили на вечорниці. І довгими зимовими вечорами пряли нитку, потім ткали, аби зодягнути сім'ю, аби наткати полотна і на скатертини, і на покривала, і на верети. Верети – це своєрідні якби простині.
Ойкосівці ознайомились з дитячою творчістю, яка була представлена на виставці в екоцентрі.
Насамперед ви можете познайомитися із фотовиставкою, яка була приурочена. Перший фотостенд ви маєте змогу подивитися. Це «Зелений паросток майбутнього», виконаний гуртківцями гуртка «Юні фотонатуралісти», керівник Сойма Василь Васильович, і юнати Тячівщини за врятування річки Тиса від сміття. І, звичайно, дуже приємно відмітити, що наші юнати є щорічними переможцями різних конкурсів. На даний час, по останніх новинах інтернету, наші троє юнатів є переможцями всеукраїнського конкурсу «Хліб очима дітей». Це дуже приємно відмітити, що на всеукраїнському рівні ми маємо самі свіжіші дані даного конкурсу. Так само у нас є переможці у конкурсі «Птах року», переможці в новорічній композиції.
Залюбки юнати Буштина займаються в гуртку української народної вишивки. В цьому ойкосівці пересвідчилися, побувавши в творчій майстерні юних умільців.
Бачите, що тут представлені різноманітні роботи, роботи, які брали участь в конкурсах, які виготовлені на гуртку. Бачите, тут техніка теж виконання різноманітна, і хрестики, і гладь, і ленти. Мають змогу учні тут займатися. Дуже люблять цей гурток, відвідують. Не маємо ніяких питань щодо того, щоб їх сюди залучити. В останній час більше звертають увагу роботи з бісером.
Також ойкосівці відвідали учнівський дендрокуток, у якому
Ми тут проводимо для наших гуртківців різні екскурсії, науково-дослідницьку роботу, ведемо спостереження за птахами. Зверніть увагу, у нас проростають тут не дуже багато рослин, але різноманітних. Тут у нас є ялина проростає, туя західна.
після Тячівщини на ойкосівців чекає не менш захоплююча подорож на Міжгірщину, багату мінеральними джерелами, озерами, а також тваринним світом.
Іди гуляй.
О, поскакала.
Родзинкою 20-ї зміни для ойкосівців стали відвідини реабілітаційного центру бурих ведмедів, який розташований в Національному природному парку Синевир.
На даний момент у нас є 6 ведмедів, які утримувалися в неналежних умовах утримання, тобто червонокнижні тварини, які піддалися жорстокому поводженню. Їх звати, от зараз ви бачите, гуляють Бубочка і Дюрій. Дюрій самець, 7 років йому, Бубочка самка, їй 4 роки. Ну і вони, бачите, поладили, подружилися, немає такого, щоб вони проявляли агресію. Далі у нас там є другі ведмеді, є Потап із Луганська, йому 4 роки також. Він знаходився в мисливському клубі під назвою «Барс», де на нього цькували собак. Посадили його на ланцюг і цькували на нього собак. Внаслідок чого в нього утворилася обширна рана на шиї. Ну, слава Богу, він зараз відійшов, ми його підлікували, дружить з Розою і Бубочкою, вони вже втрьох гуляють.
Харчуються бурі красені у вольєрі повноцінно.
Харчуються вони у нас по спеціально розробленому для них раціоні. В нього входить морква, яблучка, кавун, риба. Також додаємо кукурудзяну муку для того, щоб ведмідь набирав вагу. На день кожен ведмідь з'їдає по-різному. От, наприклад, Дюрій, він з'їдає порядка 12-13 кг за день. Беня з'їдає чуть більше, того, що в нього посилений раціон, так як він дуже заморений приїхав і худенький. Він з'їдає порядка 15-18 кг. Бубочка з'їдає 5-6 до 7 кг.
Після такого посиленого вітамінного раціону і турботливого ставлення з боку працівників центру ведмеді почали вже відновлювати свої сили і набирати вагу.
Дюрій, бачите, він важить зараз біля 280, 250-280 кг. Їм треба набрати вагу, ну, більше жирової тканини, щоб вони взимку змогли залягти в спячку, тобто спалювати оцей свій жир в берлозі під час зимового сну. Ну і ми стараємось на даний момент і в подальшому будемо старатися зробити цю процедуру, щоб вони набрали вагу і без проблем у нас лягли в сплячку. Тобто для них в великому вольєрі приготовані берлоги штучно створені, які вони будуть освоювати. Ну, це не факт, що вони собі свої зроблять.
Площа ведмежого вольєру займає 12 гектарів. Тут створені для косолапих напіввільні умови утримування.
По рельєфу місцевість підібрана по спеціальних умовах існування диких ведмедів у лісі. Тобто ми створили напіввільні умови утримання. Буде проводитися тільки підкормка тварин, і також будемо проводити збагачення середовища, тобто підсіювати там трави, іван-чай вони люблять, овес. Ну, там є ягоди, є малини ростуть.
Кінцева мета пішохідного маршруту експедиції – озеро Синевир, яке є перлиною українських Карпат. Цікаве озеро своїми легендами. Одна з них розповідає про самовіддане кохання багатої дівчини до бідного парубка.
Колись у багатого такого графа була донька, дочка, яку звали Синь. Вона покохала бідного такого вівчаря Віра. Про це, як дізнався батько цієї дівчини, то захотів цього хлопця вбити. Він прийшов був і вбив цього хлопця, а на тому місці, коли ця дівчина прийшла на це місце, де його вбили, то вона плакала. От і від того, видно, вона наплакала таке озеро. І походить така назва Синевирського озера.
Біля озера побудовано скульптуру «Сині Віра». Дерево було привезено з Алжиру в місто Хуст на мебельний завод. Скульптуру будували Іван Бровді і Михайло Санич. Скульптура має 13 метрів висотою і вага 30 тонн. Скульптуру було побудовано в 1983 році.
Утворилося воно понад 10 тисяч років тому.
Здвинувся великий льодовик, і в результаті того тут було перекрито, обвалилась гора і було перекрито рух трьом, ми вважаємо, чотирьом потічкам. І за декілька тисяч років назбиралось дійсно таке озеро. Наплакала нам синь, чисте, чисте, як їх кохання, синє, синє, як її очі. Синь – це вона, а вир – це він. І ось з того часу воно утворилось екстенсивно, цілком, цілком природно сюди попали і риби, і дуже багато тут земноводних, в тому числі тритони є, жаби є. Ми переїжджали в період, коли вони нерестились, і все, весь цей берег усіяний був ікрою. Ну, глибина його сягає, коли видно ось так оцей, бачите, посередині острова цей ковпачок, вважають, що 24-26 метрів. Взагалі ми були якогось року тут, і німецькі вчені робили ехоланами, промірювали глибину, то в деяких місцях є урвища до 40 метрів. Це радує, тобто об'єм його якби збільшується. На висоті 989 метрів воно розташовано, і із нього витікають два потічки. Їх також символічно назвали Синь і Вир.
Переїжджаючи із Синевиру до міста Хуст, зупиняємося біля Тереблеріцької гідроелектростанції.
Вона використовує енергію перепада висоти рік. Річка Теребля має висоту майже 90 метрів, різниця між річкою Ріка. Оце ми тут бачимо річку Ріка. А по трубі вода направляється із сховища, водосховища, яке ми бачили, коли піднімались наверх. Значить, різниця 3,5 кілометрів між тою водоймою і цією. І тунель проходить через скалу, через скелю. З 52 до 57 року її робили. В 57 році вона була запущена. Теребля, річка, ГЕС. На дві потужні турбіни попадає вода, і у всякому разі кіловат цієї енергії для двох районів, для частини Міжгірського і Хустського, доставляється. Воно поступає в загальну електрифікаційну систему і харчується від них. Значить, плюси і мінуси. Плюси, що вона дійсно здешевлена.
Умовно, використовується дійсно перепад висоти, мінуси. Де побудували водосховище, воно має висоту 80 метрів, 40 із яких наружних, і за ці майже 50 більше років воно вже намуло, сапрофілю набрало стільки, що замулює основне джерело. І зараз проблема, як звідти ту глину, цей сапрофіль забрати, щоб потужно, нормально працювала електростанція. Є декілька способів. Один із них – під великим тиском направляти кисень, воно починає бурлити і просто відкачувати воду. Інше – механічно забирати екскаваторами. І один, і другий спосіб надзвичайно дорогі. Але, тим не менше, вона оправдовує себе і, у всякому разі, для цього регіону виконує таку функцію.
У Хусті розпочинається друга частина табору експедиції «Ойкос» – сплав річкою Тиса до українсько-угорського кордону на гумових катамаранах. Але про це в наступній програмі.